Цей тиждень ми говоримо про сім'ю та родину. Це найдорожче, що є в людини. Усі мають свою родину. Ластівка не може жити однією сім'єю з горобчиком, і ведмідь, і вовчик, братик, не пристануть до чужої зграї. Усі вони мають свою родину, і кожний із нас має її. І склад сім'ї різний. У кожного сім'я складається з своїх членів родини. Всі ви їх знаєте, всі ви їх поважаєте і про кожного турбуєтеся. Поважаєте людей, які мають особливі потреби, а також про людей, які з віком стають уже немічні. То я вірю, що ви до своєї сім'ї відноситеся з повагою. Ваша сім'я дружна, весела, щаслива. І цією сім'єю пишаєтеся ви, а сім'я пишається вами. Я в цьому впевнена. Пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Святковий обід». Ніна живе у великій родині. В неї мати, батько, два брати, дві сестри і бабуся. Ніна в родині найменша. Їй восьмий рік. Бабуся найстарша, їй уже вісімдесят два. Коли сім'я обідає, в бабусі тремтять руки. Несе вона ложку до рота, ложка дрижить, і з неї капає на стіл. Незабаром у Ніни день народження. Мама сказала, що на її іменини буде в них святковий обід. На обід Ніна запросить усіх своїх подруг. Ось і гості прийшли. Мама накриває стіл білою скатертиною. А Ніна думає, це ж і бабуся за стіл сяде. А в неї руки тремтять. Подруги сміятимуться, розкажуть потім у школі. В Ніниної бабусі руки тремтять. Ніна тихенько й каже: «Мамо, хай бабуся з нами за стіл не сідає». Чого дивується мати? В неї руки тремтять, на стіл капає. Мама зблідла, не сказала ні слова. Зняла зі столу білу скатертину і сховала її в шафу. Довго вона сиділа мовчки, а потім сказала: «Бабуся не здужує, тому святкового обіду не буде. Вітаю тебе, Ніно, з днем народження. Моє тобі побажання бути людиною». Як ви гадаєте, чому мама відмінила святковий обід дівчинці?
Так, ви праві, за те, що вона зневажила свою бабусю, її старечі немочі. Діти, а як ви відноситеся до своїх рідних, до близьких, до старих людей або до тих людей, які потребують підтримки, допомоги? Я вірю, що ви цінуєте кожну людину, приймаєте її, якою вона є, і завжди підете їй на допомогу і на зустріч. Пропоную вивчити вірш Євгенія Железняка «Рідний дім». Хай живе наш рідний дім. Тепло, затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Ще раз повторимо. Хай живе наш рідний дім. Тепло, затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Пропоную вивчити прислів'я. Кожна травичка на своєму корені росте. Кожна травичка на своєму корені росте. Як ви гадаєте, що це значить? Як зрозуміти? Кожна людина має свою родину, в якій вона росте, в якій вона виховується і набирається мудрості, мужності. Навчайтеся доброго в своєї сім'ї. Я вірю, що ваша сім'я для вас весела, щаслива та радісна. Пограємо в гру. Утвори слова. Червоні щоки, червонощокий, чорні брови, чорнобровий, біле обличчя, білолиций, сиве чоло, сивочолий. Цей тиждень ми з вами говорили про сім'ю та родину. Тож сьогодні пропоную вам зліпити разом із бабусею ось такі пиріжки або вареники, як що забажаєте. А ще разом з бабусею можна зліпити отаку пташечку. Можна спекти пиріг або ось такий векбелиш, татарський пиріг, який ліпиться як горщик, всередину накладається начинка і запікається в духовці. Тож пропонуйте своїм близьким замісити тісто, зліпити з нього або український пиріг, або татарський пиріг векбелеш. А можна зліпити ось такі красиві, смачні пироги або торти, за вашим бажанням. І разом пообідати. Смачного вам! Я вірю, що у вас все вийде якнайкраще. До побачення!